Вночі ворожі дрони атакували Кіровоградщину. Частину шахедів над областю знищили, проте є влучання. Попередньо обійшлося без загиблих, травмованих та пошкодження цивільної інфраструктури. На місці події працювали усі відповідні служби, повідомив голова ОВА Андрій Райкович. За інформацією з телеграм-каналу Сил оборони Півдня України, над Кіровоградщиною збили 11 ударних дронів, над Миколаївщиною – 20, над Одещиною – 3. Внаслідок падіння уламків збитих дронів подекуди спалахувала суха трава та чагарники. Медикиня з Олександрії отримала Золотий хрест від Залужного. Олександрійка Олена Толкачова ще навесні минулого року пішла служити. Після звільнення Херсону, як фельдшер медичного пункту, допомагає евакуйовувати поранених з лінії розмежування бойових дій. За успішне виконання бойового завдання молодший сержант Олена Толкачова нагороджена нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест». Напередодні Дня вчителя та з нагоди 105-ї річниці від дня народження видатного педагога Василя Сухомлинського в бібліотеці для юнацтва відбувся педагогічний герц «Чи легко бути вчителем?». В якості учасників – студенти медколеджу. Виконуючи завдання 9 раундів, учасники команд «Зірочки» та «Бджілки» вчилися писати догори дригом, створювали образ ідеального педагога сучасності, відгадували про значення того чи іншого предмета, грали в шкільний крокодил, складали міні-розповідь на одну з літер, поєднували частини мудрих висловів Василя Сухомлинського. Майже 12 тисяч гривень передали учні та педагоги гімназії номер 6 координаційному центру волонтерів Олександрії. Про це прозвітували волонтери на власній сторінці. Здобувачі освіти, вчителі і батьки гімназії номер 6 провели осінній ярмарок із метою зібрати кошти і передати їх на автівку для військових, йдеться у пості. З нагоди відзначення Міжнародного дня людей похилого віку та Дня ветерана 29 вересня територіальний центр проводить День відкритих дверей. З 8 до 15:30 підопічним територіального центру будуть надаватися безкоштовно послуги перукаря, швачки, прачки, спеціаліста по точінню ножів та ножиць, бібліотеки, тренажерного залу. Буде також видача гуманітарної допомоги у вигляді вживаного одягу. З 9 до 10 в приміщенні територіального центру відбудеться концертна програма. З 10 до 12 консультуватимуть фахівці терцентру, управління соцзахисту населення, пенсійного фонду, безоплатної вторинної правової допомоги.
На Кіровоградщині поліцейські вилучили у місцевого жителя арсенал боєприпасів та вибухівки. Працівники Олександрійського районного відділу поліції провели санкціонований обшук домоволодіння, яке належить 46-річному чоловікові. У результаті вилучили АК-74 калібру 5,45, майже 2000 набоїв різного калібру, 8 магазинів до автоматичної зброї, корпус гранати РГД-5 із запалом до неї, дві сигнальні ракети, електродетонатор, 7 порохових зарядів, гранати, протипіхотну міну, 7 полімерних циліндричних предметів, ймовірно, з вибухонебезпечною речовиною, 7 предметів, схожих на механізми саморобного виготовлення, два предмети, споряджені сірою речовиною, ймовірно, вибухонебезпечні, та два предмети, споряджені сірою речовиною з запалами. Вилучене направлено на експертизу. Зловмисника затримали. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. В п'ятницю, 29 вересня, буде сонячно, без опадів. Температура вночі плюс 13, вдень плюс 26. Атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-східний.